Номер 7 Максим Соцький, 99-й Тимофій Тітовський, номер 2 Євгеній Федотов і 3-й Олександр Шинкарюк. Футболісти КМВ провели матч проти Сокола. А зараз момент, Бондарчук не реалізовує вихід віч-навіч. Доволі якісно він виконує відповідні функції. Це ми бачимо і в сьогоднішньому матчі проти КМВ. Але трішечки не пощастило. Відразу по завершенню даного двобою зійдуться Софія Київ та Вінсент. Федотов, втрата, вихід віч-навіч, і Родовський його обікрав, але Денис Шершенюк, браво! Отож пробиває Родовський, влучає у стінку. Може, ще одна спроба. Янко завдає удару. І все. На цьому ігровий час у першому таймі вичерпано. Поки що нулі на табло. Другий тайм розпочинається у поєдинку Golden State КМВ. Завелися обидві команди якось зі стартових секунд другого тайму. І тим часом перший гол у нашому матчі. Ковриженко. Також нагадаємо, що у першому таймі було показано дві жовті картки. Денис Іродовський отримав попередження у складі карпатських мінеральних вод. А тим часом Golden State. Що ж, далі, сподіваємося, буде винятково гра у футбол. І ось, власне, Борис Кепкал 3-0. Ось такий провал у виконанні карпатських мінеральних вод на старті другої половини. І потрібно все-таки якось приходити до тями, повторюся. Грищенко. Зараз ворота порожні і скористалися цією помилкою від Golden State.
Тітовський, подивіться, яка самовіддана боротьба, і навіть не скажеш, що Соцький, удар поперечина! Вдруге за тайм Golden State влучає у каркас воріт. Пригадуємо вихід Кепкала на порожні ворота і удар у стіну. Іродовський. Янко. На Полякова. Поляков далі. Бондарчук простріли виконує від Кепкала. М'яч виходить. Іродовський. Іродовський, втрата. Кепкал. Удар! І цього разу Кепкал влучає. А тепер забиває Борис Кепкал, оформлює дубль і знову плюс 3. На користь Golden State. Знову ворота порожні. Грищенко! 5-1. Зараз Шевчук, вихід віч-навіч. Шинкарюк. Шинкарюк врятував свою команду. Шершенюка в рамці традиційно не було. Втрачає м'яч Тітовський. Ворота були порожніми, але цим не скористалися білосинім. І на цьому все. Лунає фінальна сирена з рахунком 5-1. Перемагає Golden State. В другому таймі вдалося.